Всім хай, і сьогодні я вас заберу три хвилини вашого життя, звісно ж, якщо ви додивитеся це відео до кінця. Я думаю, по фоні ви вже зрозуміли, що сьогодні будемо вирощувати сакуру. І так, у нас є чотири пакетика магічної води, підставка для дерева і саме дерево. Зараз я його швиденько розпакую. Все. Для вас пройшла одна секунда, а для мене цілі дві хвилини. Зараз швиденько ми виймаємо ці всі пакетики, підставочку беремо і зараз будемо ставити туди наше дерево. Поки я ставила наше дерево в підставку, до мене прийшла киця. Ось я вже його поставила і зараз ми будемо виливати на його нашу чарівну воду. Обов'язково треба, щоб вас понюхала моя киця, і можемо починати. Все, я вже для вас поставила навіть камеру, щоб вам було все видно. Так, але тепер мені треба збігати по тарілку, щоб магічна вода не пролилась мені на стіл і у мене не став магічний стіл. Я вже збігала по тарілку і повернулась не одна, а й зі своєю другою кіцею. Але перед тим, як я буду поливати наше дерево магічною водою, мені треба розправити всі гілки. Вже я розправила і тепер зараз будемо поливати його магічною водою. Все, я полила дерево нашою магічною водою, і тарілка мене дуже виручила, тому що я її всю заляпала. А якщо тарілка стане магічною, що тоді робити? Коротше, не будемо думати про погане, а зараз я піду цю сакуру поставлю в якесь таке місце, щоб мої улюблені котики її не зламали. А поки я її буду ставити, можете вже і подобайку навіть поставити. Зараз я вам буду показувати фотографії, як змінювалась наша сакура, тому що я не знімала відео. Це перша фотографія, і на цей момент пройшло вже дві з половиною години. Це друга фотографія, і тоді вже пройшло три з половиною години. Це третя фотографія, і тоді вже пройшло чотири з половиною години. Це четверта фотографія, і тоді вже пройшло п'ять з половиною годин. Це п'ята фотографія, і тоді вже пройшло шість з половиною годин. Це шоста фотографія, і тоді вже пройшло сім з половиною годин. Це сьома фотографія, і тоді пройшло вісім з половиною годин. А це відео зроблено на наступний ранок, тому оцінюйте самі, як на мене могло бути краще, а так всім па-па.